Рослини-мандрівники – типові представники флори нашої планети. Проте дуже рідко ми звертаємо на них увагу і розуміємо, що насправді звичні для нас рослини – чужинці. Рід полину нараховує понад чотириста видів. Чимало з них багаторічні трави з товстим довгим корінням, з високими міцними стеблами, вкритими розсіченими на вузенькі частки листками. Інші ж, і їх також чимало, невисокі, розгалужені, сріблясті від повстистого опушення кущики. Квітки у всіх полинів дрібні, зібрані в маленькі кошики, які утворюють великі суцвіття. Полини містять гіркоти, які збуджують апетит і поліпшують травлення, а також ефірні олії, алкалоїди, білки та деякі інші речовини. Рослина має гіркий, терпкий і ніжний аромат, який здавна привертав увагу парфюмерів. Та не просто було знайти серед сотень видів роду полину той, який би передав багатющу гаму пахощів властивій цій рослині. Використовують полини з лікувальною та інсектицидною метою. Для випробовування нових видів у багатьох країнах створювали колекції полину, розводили окремі види в аптекарських садах та власних садибах. Колись і на Україну завезли насіння полину, який відрізнявся від інших видів. Рослина була однорічною, крім того, була без опушення і мала ніжні блідо-зелені листки. На відміну від місцевих видів полину, чужинець не переносив спеки і розвивався лише в тінистих вологих місцях. Походив цей вид з помірної зони Східної Азії. Запах у полину однорічного або ж Artemisia annua був дуже приємний, тому його культивували як ароматичну рослину. Згодом захоплення новою культурою минуло, але чужинець не загинув. Він настільки призвичаївся до місцевих умов, що вже й не мав потреби у догляді. Як здичавілу рослину полин однорічний уперше помітили наприкінці дев'ятнадцятого століття у селі Семиполках на Київщині, в місті Ніжині на Чернігівщині, у місті Лубнах на Полтавщині та місті Золотоноші на Черкащині. Полин однорічний тоді ще скромно тулився під парканами і на смітниках. Особливої шкоди він не завдавав, мав приємний вигляд і ніхто не заважав йому поширюватися далі. З роками колонії навколо місць колишньої культури збільшувалися і міцніли. Крутий перелом у поширенні стався тоді, коли полин однорічний дістався заплав річок. Тут, де було достатньо вологи під захистом кущів та круч, розкотилися зелені хвилі зміцнілого переселенця.
Всередині минулого століття зарості цього бур'яну можна було побачити на території Чернівецької, Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської, Хмельницької, Вінницької, Черкаської, Полтавської та Харківської областей. Нині він поширений по всій території України, а найбільше у західних лісостепових областях, де часто створює зарості, особливо великі по берегах річок. Ще більше поширений в Україні полин гіркий – Artemisia absinthium, високий багаторічник з розсіченими, білувато-зеленими шовковистими від сивого опушення листками. Рослина наче срібляста від коротких прилеглих волосків. Росте на вигонах, перелогах, поблизу жител, на пустирях, межах, узбіччях доріг, залізничних насипах, узліссях лісосмуг та вибитих пасовищах. Худоба його не споживає. Батьківщиною полину гіркого є Ірано-Туранська флористична підобласть. На територію України він потрапив ще в шістнадцятому столітті завдяки своїм лікувальним властивостям. У Салернському кодексі здоров'я, створеному в ранньому середньовіччі, згадується про цю рослину. Відомо також, що європейці розводили її в монастирських садах ще в дев'ятому столітті. Полин гіркий цінувався не лише за свої цілющі властивості, але і як ефіроолійна рослина, яку використовували в харчовій промисловості, зокрема при виготовленні вина та пива. У селах гіркий полин клали на долівку для знищення бліх. Наприкінці позаминулого століття культивування його набагато скоротилося, і в здичавілому стані він траплявся значно частіше, ніж на грядках. Частково культура полину гіркого збереглася і до наших днів, але дуже обмежено. Нині з нього виготовляють ліки для поліпшення апетиту та добувають ефірну олію. Україна стала для цього виду другою батьківщиною. Поширення його набуло таких розмірів, що важко назвати місцевість, де його б не було. Розмножується полин гіркий насінням, утворюючи його дуже багато, а також вегетативно. І ще один вид полину – лікарський Artemisia abrotanum, який за високі цілющі якості, декоративність і приємний аромат назвали Божим деревом. Він вийшов з-під контролю людини і знайшов собі притулок по берегах річок лісостепової зони. Високі дерев'янисті стебла рослини заввишки до півтора метра, які вкриті розсіченими на нитковидні частини сіро-зеленими листками, закінчуються великим суцвіттям дрібних кошиків.
Зустрічається поблизу жител, в заплавах, на узліссях. Місцями утворює хащі на берегових урвищах. Культивування полину для добування цінної ефірної олії не припиняється і в наш час. Учені шукають перспективні види, випробовують їх у культурі. І подібно до того, як полин лікує, впевнені у наших Збройних силах, які обов'язково вилікують заражені ордою землі нашої України. До нової зустрічі і чергового знайомства із ще одним чужинцем українській флорі.